Найскладніша роль для актора – це роль самого себе поза сценою. Ми в театральному подкасті знімаємо з артистів уявний грим і показуємо вам, хто ховається за яскравими образами з улюблених вистав театру імені Старицького. Давайте зазирати за лаштунки разом.
Я Мужевітіна Ема, і сьогодні я закриваю свій тридцять дев'ятий сезон. Хмельничан і гостей нашого міста запрошую на наступний сороковий. Пора на сцену.
Емма Мужевітіна – яскрава, емоційна, стрімка. Служить в театрі разом із сестрою-близнючкою, але сплутати їх неможливо. Емма іскрить та оголює дроти. Її маленькі таємниці вже за мить.
Для мене це мій другий дім. Тому що стільки років, скільки я вже тут живу, тут і працюю з колегами, які мені рідні, так само рідні. Не всі є моїми друзями, такими близькими, але я їх всіх люблю, тому що як, як, <laughs> як можна по-другому? Акторство в собі, тому що це егоїзм повний, коли людина любить е, акторствувати. От в житті дуже багато людей, які грають краще, ніж е, на, на сцені. От, от такі. А я в житті я не граю. Я граю тільки, включаюсь, тільки коли я на сцені, тільки коли я глядач. У мене роль починається з думки. З думки, що зробити, щоб не тягнути за собою шлейф тих ролей, які я вже зіграла. От з цього в мене починається роль. Що зробити, чим я можу відрізнятись від тих ролей? Ну, мені от, ось так, більше, от це саме, напевно, найголовніше.
Я не знаю, потихеньку, потихеньку, помаленьку. Я до самої прем'єри не знаю, що в мене буде. До самої прем'єри, коли вдягаю костюм, парик, подивилась на себе в зеркало, і я бачу іншу людину в зеркалі. І я бачу свого персонажа. І от тоді в мене народжується вже повністю завершений персонаж. Слава Богу, мені з ролями поталанило, тому що вони в мене всі дуже різні. Від англійки Бернард Шоу до Проні Прокопівни. Ну, ви бачите, ви, якщо ви трохи знаєте мене, <laughs> то ви бачите, що ролі доволі різні. Доволі різні. Настільки, що, кажу, я, я так само, я вдячна долі і режисерам, що в мене є такі різні ролі і що вони бачать мене там. Я дуже вдячна Дімочці, який в нас ставив Вія. Він сказав, а я знав, хто в мене буде грати бабу Соньку. Бо він на струмі мене побачив, а струм, знаєте, так, що таке? Приїжджає режисер, дає акторам текст, і актори за три дні роблять уривки. Ми не перемогли, але він після цього підійшов, привітав мене з дуже хорошою роботою, і потім, коли приїхав, сказав, а я знав, я вашу сестру запам'ятав, десь він бачив її в виставі, я одразу зрозумів, хто в мене буде баба Сонька, а вас побачив струм, і я знав, що ми будемо працювати разом. Дуже приємно, так, коли про тебе, на рахунок тебе вже е, плани якісь будують режисери, це дуже приємно. Я навіть не, я навіть не знаю. Я навіть не знаю. До речі, ми з сестрою поступали в М Г У, на геологічний факультет. І, і мали вже їхати вчитися, на, нас занесло в Київ. Абсолютно випадково. В студію театра Франко нам сказали, дівчата, попробуйте, попробуйте. Ми приїхали, подивилися, боже, такі дівчата красиві ходять. А що ми тут, що ми тут приїхали? Що ми тут будемо робити? Ну, е, ми виїхали на своїх піснях. Тоді народний артист Гашинський встав і сказав, дівчата, хто вас так навчив співати? Мама. Передайте уклін вашій мамі. Оце тільки завдяки пісні, бо ми про театр поняття зеленого не мали. Актриса відбувається після прем'єри.
От тоді приходиш і сидиш, треба самій просто посидіти, і сидиш, і в тебе перед очима е, пропливає вся вистава. Отут я могла краще, ось тут я не... От мені здається, що так. І це не важливо, що тобі кажуть колеги, не важливо, що каже глядач. Це моє, це моє, мій особистий е, такий розбір польотів. Я обов'язково, от, я вночі не засну, я буду лежати і, і передумувати, ось тоді, ось тоді, от в мені тоді актриса. Дуже рідко буває так, щоб я сказала, ну, Ема, ти молодець. Я так, ну, вроді так непогано, вроді непогано. Ну, щоб сильно я себе хвалила. Ну, дуже-дуже рідко, дуже рідко, дуже рідко таке буває.
Як не переросте, то піде вслід за руським воєнним кораблем. Геля, Геля! Нінка! А що то я тебе не чую, га? А? А, так і знала, нема. О! Ай!
Я рахую, що наш театр дуже помінявся за останні роки. У нас шикарний репертуар, у нас дуже хороші актори. Ось ми їздимо, інколи дивимося. Ну, ми коли їздимо з гастролями, то більше на нас дивляться. Але коли до нас привозять е, наші колеги з інших міст вистави, ми обов'язково ходимо дивитися. І я помітила, що я, я люблю свій, свою, е, своїх акторів. Я люблю своїх акторів. Я завжди говорила і буду говорити, у нас самі найкращі актори. І люди ходять по, по, по не знаю скільки разів на виставу. На наших е, одруження по-англійськи. Я вже людей деяких в лице знаю. А вони ходять і ходять. Ось, і кажу, я люблю, я дуже люблю нашого хмельницького глядача. І дуже люблю своїх колег за те, що, за те, що вони талановиті. Я дуже гор, горжуся тим, що я працюю в Хмельницькому театрі. У нас дуже гарний професійний театр. Так, єдине, за чим, от шкодую, шкодую, що мене Дмитро Сергійович на Голду не взяв. Дуже шкодую. Так, ну я сподіваюся, що ще буде нагода, можливо, ще більш цікавішу якусь роль. Ми, ми ж не знаємо, що буде завтра ставитись, ми не знаємо. І слава Богу, що ми не знаємо. Це так раз і бачиш себе.
Ну, ви знаєте, я дивлюся по залу, казки граємо, і бачу очі дітей, і бачу очі дітей, які ось так на тебе дивляться. І іноді, особливо у нас є сцени, коли ми спускаємося і йдемо сюди через зал. І я бачу очі людей. І мені не важливо, скільки років глядачу. Мені це, це не важливо. Коли дитина ось так дивиться, і коли дорослий дивиться на тебе, так само точно, як діти дивляться. Бо вони бачать е, другий світ. Через тебе вони сприймають другий світ, вони бачать світ вистави. І, вони, і в них так само такі очі. Ось такого хочу глядача. І чим більше в, в залі ось таких очей, тим, тим потім видих після вистави з такою посмішкою. Згадую очі е, зала, зала глядача. Наш дорогий, коханий глядач міста Хмельницького. Завжди з нетерпінням і радістю ми вас чекаємо до себе у гості. Ми вас дуже любимо. Запах. Запах сцени. От є так, таке запах сцени. Я кожну кулісу тут знаю. Кож, кожну досточку на сцені я знаю. Є непогані театри, можливо, є кращі театри, але краще моєї сцени Хмельницького театру для мене немає. Ось, я кажу, а Голду у Дмитрій, Дмитрій Сергійович наш, тут він неправий, неправий. Так, от такий театр.
О, синочку, сину, ти мене чуєш? Ні? Старий, глухий.